Що було до Великого вибуху? Це найкращі теорії про походження космосу, які ми маємо. Питання, яке завжди виникає, коли ми думаємо про походження Всесвіту: що було до Великого вибуху? І якщо не було ніякого «до», то що взагалі стало причиною Великого вибуху? Ще кілька століть тому відповідь була простою. Якесь вічне божество привело все в рух. Навіть Ісаак Ньютон вважав, що Бог створив Всесвіт близько 6000 років тому. Пізніше багато вчених, включаючи Альберта Ейнштейна, припускали, що сам Всесвіт є вічним і нескінченним. Початок Всесвіту. Але коли було відкрито космічне розширення, бельгійський космолог і єзуїтський священик Жорж Леметр зрозумів, що у Всесвіту повинен був бути початок, так би мовити, наукова версія буття. Не те, щоб усі одразу погодились. До 1960-х років теорія стаціонарного стану Фреда Хойла була досить популярною як серед іконоборчих вчених, так і серед мирян. Хойл визнавав розширення Всесвіту, але не вірив у Великий вибух. Натомість він припускав, що повільне, безперервне створення нової матерії може підтримувати середню густину і загальні властивості Всесвіту постійними з плином часу. Відкриття космічного мікрохвильового фону в 1964 році стало головним цвяхом у труну стаціонарної теорії. З тих пір докази походження нашого Всесвіту в результаті Великого вибуху накопичилися до такої міри, що в цьому майже не залишилося сумнівів. Проте ніхто не має остаточної відповіді на питання, що було до Великого вибуху. Чи міг існувати Всесвіт до Великого вибуху? Більшість вчених просто ігнорують це питання, оскільки воно здається занадто міцним горішком, щоб його розбити. Початок часу. Коли астрономи говорять про Великий вибух, вони зазвичай мають на увазі не самий початок Всесвіту, нульовий час, а неймовірно гарячий і компактний стан Всесвіту в перші пару хвилин його існування. Певною мірою це пояснюється тим, що ніхто не має реального уявлення про справжню природу часу, не кажучи вже про початок часу. Британський фізик Джуліан Барбур, наприклад, стверджував, що часу взагалі не існує, окрім як ілюзії в нашій свідомості. На думку інших, зокрема Стівена Гокінга, час виник разом із Всесвітом, що позбавляє сенсу саму концепцію слова «раніше». Запитувати, що було до Великого вибуху, все одно, що запитувати, що лежить на північ від Північного полюса, або яка відстань менша за нуль. Альтернативні теорії.
Знову ж таки, ми просто не знаємо, чи був час до Великого вибуху, чи ні. Згідно з колись популярною ідеєю циклічного або коливального Всесвіту, нинішнє розширення простору може одного дня змінитися на стиснення, а Великий вибух, що виникне в результаті, може призвести до нового Великого вибуху, який покладе початок наступному циклу вічної послідовності. Більше про це читайте в нашому інтерв'ю з Кеті Мак про кінець Всесвіту. Це лише одна з багатьох гіпотез, згідно з якими наш Всесвіт не є унікальним, а так чи інакше є частиною, можливо, нескінченного мультивсесвіту. А якщо цей мультивсесвіт також нескінченний у часі, ми повертаємося до ідеї, що все існує вічно, зручно обходячи наболіле питання про початок. Нарешті, південноафриканський фізик Ніл Турок вважає, що Великий вибух породив не лише наш Всесвіт, але й антивсесвіт, що складається з антиматерії і рухається назад у часі. Знову ж таки, інтригуюча ідея, але немає жодних шансів підтвердити або спростувати її за допомогою спостережень. Зрештою, ми повинні визнати, що не знаємо про справжній початок Всесвіту. І навіть якщо ми схиляємося до вічного мультивсесвіту, який взагалі не має справжнього початку, ми не знаємо, чому є щось, або, точніше, чому є все, а не нічого.